Єврокомісія оприлюднила другу доповідь щодо виконання Україною плану дій щодо візової лібералізації. У Є С указують на кволий прогрес у змінах законів щодо захисту персональних документів, відсутність проєкту захисту біженців та необхідність створення антикорупційної програми. Київ наполягає, що цей звіт Єврокомісії побудований на даних кількамісячної давнини. З того часу було чимало зроблено. Експерти ж, які розглядають перспективу безвізового режиму з Є С як цілком реальну, свідчать, що Україні не слід боятися відтоку населення через західні кордони у разі, якщо візи відмінять, кажуть ті, хто хотів поїхати, свої наміри вже здійснили.
Терміни виконання першого етапу плану дій переносились вже кілька разів. Спочатку Київ обіцяв це зробити до липня дві тисячі одинадцятого року, потім до дві тисячі дванадцятого. Головною з причин цього експерти називають відсутність законодавчої бази для початку випуску паспортів із електронними чипами, що міститимуть біометричні дані. Торік і парламент, і уряд запропонували свої законопроекти. Депутати проголосували за свій варіант, але документ не набрав чинності.
Насправді цей закон було заветовано президентом і правильно заветовано потім, тому що до нього висувалося дуже багато претензій відносно корупційних складових, які були закладені в цьому законі щодо виготовлення біометричних паспортів.
Цьогоріч історія повторюється, кажуть експерти. І депутати, і уряд подали власні варіанти законопроекту.
Якщо кабмінівський законопроект є такий мінімалістичний, він передбачає фактично лише реформу паспорту для виїзду за кордон. З іншого боку, депутатський законопроект теж містить, він певну іншу крайність собою представляє. Депутатський законопроект передбачає переведення на нові стандарти практично всіх існуючих в Україні ідентифікаційних документів.
Але закон про біометричні паспорти не єдиний необхідний. На черзі два інші законопроекти – антидискримінаційний і антикорупційний. Є С наполягає, що в Україні має бути створений окремий орган для боротьби з корупцією. Також необхідно змінити тексти законів, що були ухвалені раніше.
Мабуть, багатьом уже відомий закон про захист персональних даних. Він дійсно є необхідним елементом законодавства. Але та версія, яка ухвалена у нас, вона значною мірою відрізняється від європейських підходів і є вже ознаки зловживання механізмами захисту персональних даних з метою приховування суспільно важливої інформації.
Якщо все піде так, як заплановано, і всі три документи ухвалять разом із поправками до інших законів, то перший етап плану дій візової лібералізації може завершитися до кінця цього року. Згідно з деякими оптимістичними прогнозами, їздити без візи до Європи українці зможуть не раніше дві тисячі чотирнадцятого року. Чимало спостерігачів кажуть, що Молдова, яка теж працює відповідно до аналогічного плану, помітно випереджає Україну. У вітчизняному ж Ем Зе Ес наполягає, що значна кількість вимог Є С виконана. Наприклад, затверджена державна програма щодо запобігання корупції на період до дві тисячі п'ятнадцятого року. План дій із лібералізації візового режиму Україна має від дві тисячі десятого року. План складається з двох етапів – підготовка необхідного законодавства та реалізація реформ.